Вітання кадру з метелика. О, такий благословенний пісок вулканічний, він чорний. А, тож Салерно сьогодні третє а, жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. А, Салерно в Італії з п'ятнадцятого року. І мій настрій, як оце море, такий бурхливенький настрій. А, так поштормило мене сьогодні теж, як мою сусідку україночку, але то наша чесність. А, пляж такий самотній, і мені це подобається. Я дякую Боже, що а, тут там один чоловік десь там ходить, ой, там хтось. Тільки я і ти, Боже, дякую. І ділюсь, Дух Святий говорить, що важлива поза часом і простором. Тож важливе наше серце, наша чесність бути собою, навіть коли нас штормить. Повторюсь, що я в проект попала після монастиря. Є певні вимоги відвідувати там а, їхні, а, наприклад, там психолога, да, наприклад, а, так як ми всі переживаємо за кордоном стреси, а, особливо новенькі люди, і особливо ця нова сусідка, а, яка свідком була, як в неї на очах а, впала бомбочка із того гелікоптера, чи як він називається, квадрокоптера. І з її хати повилітали шибки. І понад три місяці тому, три з половиною, е, на все літо вона приїхала в Італію, і в неї було тільки п'ятдесят євро і квиток в одну сторону. Все. П'ять внуків, але там питання, проблеми, і вона коштів не хоче брати від них, хоче освоїти мову. І що цікаво, як іти за тим, що говорить Дух Святий, да? А можна піти за тим, що говорять люди, і ти розумієш, що ніби це добре, справлюсь. О, але ні, треба довіряти Богу. І в моїй ситуації дві сусідки мої виїхали в інші країни, так як Італія тільки до кінця грудня допомагає. Якщо виходиш з проекту, то, відповідно, житло втрачаєш і прописку, а, теж прописка необхідна. Ну і тут питання, диплом отримаєш, не отримаєш, бо в попередній школі там було понад сорок учнів, постійно відкриті вікна, і ці сквозняки не давали мені завершувати і отримати диплом.
А, а тут жіночка ця прийшла, і вона мало знає італійську, і в школу дуже далеко їхати. Вона ще не адаптована була навіть їздити в автобусі. І про що ми домовлялися, що будемо чесними, да? От ми проживаємо такі, які ми є, але ця чесність, ну, вона стосується всіх емоцій. Да? І сьогодні я заради неї, можу сказати, вчора е, вона не захотіла до школи, я заради неї сьогодні там бужу, кажу, давайте їдемо на заняття, бо вам треба, ви хочете на роботу, але ви не готові, ви мало знаєте, то правда. І чесність. Е, але людині дуже важко, бо там їхати, йти нам до зупинки п'ятнадцять хвилин, тоді дуже далеко їхати, потім ще там два кілометри до школи йти, і вечірня, і чотири рази в тиждень, їй то важко, людині сімдесят один рік. А якби сьогодні ми чекаємо автобус, що то автобуси, це декілька днів збої в автобусі, якісь там ремонти. Це вже випробування нервів, бо ми можемо, не знаю, як на цей місяць, ну, до Салерно їхати, да, ми неподалік Салерно. Я що веду? Люди за кордоном, людина в стресі, бо нова мова, нова культура. Там, де вона проживала три місяці, ну, якби не давали можливість вивчити мову, там просто українці, вони між собою там спілкувалися, їх кормили, якби все. А потім квиточок дали, і в неї один євро, і давай сюди переїжджай, да, в цей регіон. Тут вона попадає в програму, я як перекладач об'ясняю, що так і так повинні відвідувати. І сьогодні ми стоїмо на зупинці, автобус не йде, але вже її водила до офісу, ну там іти до три кілометри десь, вже декілька разів ми ходили, разів, не декілька, чотири рази, напевно. І вже вона впевнено вже знає, як туди дійти, але тут здали нерви. Тобто, насправді, вона в школу сьогодні не хотіла. А, а вона хотіла на офіс, де є наш від офісу, ну, якби вчитель, але вона тільки дає одну годину, а школа дає шість і шість, дванадцять годин на тиждень. А, тож більше практики і швидше б на роботу пішла. Але вона чесна з собою, вона стояла, в неї нерви здали. Ні, я не їду на школу, їдь сама. Я стою, автобуса нема. І я відчула теж імпульс, стоп, я йду за нею. <laughs> А, ну, я впевнена була, бо вона знає дорогу вже точно. Але потім на офісі ми спілкуємося і якби вирішуємо питання, що вона повинна якийсь мінімум ходити обов'язково і туди. Хоча б два рази обов'язково. Ну, А, і, звісно, і на офіс, е, то, звісно, і вдосконалить мову і швидше, як то вона хоче роботу знайти, да? Але всі питання, що коли ти приймаєш людину, коли вона в радості, да? А коли людина в такому стані, от вона не хоче до школи, але і не усвідомлює, що інакше вона вийде з проекту, да, який зобов'язується, Рим їх зобов'язує всіх емігрантів, які в цьому проекті, вони повинні знати італійську мову. Вона не вміє спілкуватись і не хоче ходити на школу. Проект просто розриває з нею договір і все. І тут нервна, не нервна, йди на роботу. От я кажу, ну дав я вам роботу, вас через день виженуть, я буду винна, а де ви будете жити? В цьому проєкті вам дають проживання, вам дають е, можливості, да, вивчати мову, вам дають, оце тепер нам дають харчування індивідуальне, зрізали половину грошей, ну, сотня в місяць, ну, хоча б дається. Вона жила на п'ятдесят євро три місяці. А якби це також благословіння, в чомусь приймати. А, тож кожен з нас оце переживає ці моменти, і тут в Салерно я зверталася в їхню організацію «Карітас», да, в такі важкі випробування, коли виходила з роботи, знімала житло, і мені цей проект, інший проект допомагав, да, і, але зачасту це треба смиряти гординю, щоб піти попросити, що тобі дадуть їсти, да? І це також випробування, яке Дух Святий дає нам. Так само щоденне випробування для багатьох – це прославити Бога, Творця неба і землі, тобі, Боже, вся слава, честь, слава і поклоніння. А, тобто, і е, сьогодні така цитата, я рекомендую, до речі, вам, вашим внукам і дітям. А, дуже такі благословенні мультфільми, да? Які е, суперкнига. Відповідно, є додаток, який щоденно дає цитати, і там така гра з цими цитатами. І сьогодні у нас цитат Біблії – це що ви не робите, чи їсте, чи десь ідете, шукайте можливість з допомогою Духа Святого прославити Бога нашого Небесного, да? Ну так, в основі хочу сказати. Тобто купуємо, дякуємо Богу. Наприклад, сьогодні я відчула поштовх, ну, я в регіоні Баронісів сьогодні була, а моя сусідка, ми домовилися, порішали на офісі, вона пішла додому. А, а я відчула поштовх поїхати до Салерно, да? І в мене тільки два було євро, там два сімдесят. І я вирішила з магазину вийти, я була теж чесна з собою, і думаю, куплю на базарі картоплі. І якщо в магазині на євро п'ятдесят, то ось картопелька, тут в мене навіть більше кіла на євро я купила. До речі, вітаю всіх сьогодні з святом Рош Хашана, п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий рік. У мене не яблука, але теж благословені плоди, називаються в Італії, це хурма, да? Але вона дуже добра. Також і слив я купила на базарі. О, але вона дуже добра.
Е, Вчора я їздила пі- на підробіток теж, е, а, таке з випробуваннями, слава Господу. І, і також сьогодні пішла таки отримати обід. Тобто м, е, Карітас надає а, якісь продукти, навіть так, е, без, е, без документів, да, від серця, тобто ось що я тут пообідаю. Але це також треба змирити, щоб прийти попросити, да? Бо є часи, коли ми допомагаємо, а є часи, коли Дух Святий каже: йди, учися викорінювати твій егоїзм, да, і зміряйся, і вчитись приймай від мене любов, іди приймай цю їжу, да, бо в мене вже ноль, е, ну, один чентезім остався, да. Я купила ці продукти нам і якби і обід сьогодні отримала безкоштовно. Ну, з- і, і подякувала Богу. Так що слава Богу за все, не країні слава, тобі, Боже. І тут буду.